Здійснення аналізу стану ринку праці, сприяння громадянам у підборі підходящої роботи, а ще рекрутинг у службі зайнятості. Криворізька філія обласного центру зайнятості продовжує створювати можливості та соціальну інфраструктуру для місцевих працедавців і кваліфікованих працівників. Плідно співпрацюють із Збройними силами України та допомагають укомплектовувати кадри військовим. Про це і нові форми офіційного працевлаштування ми говоримо сьогодні із заступницею директора Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Вітою Лобановою. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Яка нині ситуація на ринку праці?
Ситуація на ринку праці характеризується тим, що е, наразі зменшилась кількість на обліку тих осіб, які шукають роботу, але збільшилась кількість вакансій, тобто потреба роботодавців в кадрах зростає. І е, тому наразі ми завжди запрошуємо всіх осіб, які хочуть працевлаштуватися, зробити це офіційно, щоб бути соціально захищеними, приходити до центру зайнятості, тому що зараз є безпрецедентна можливість працевлаштуватися і за обраним фахом, і досить зі значною заробітною платою, тому що на сьогодні в наявності є безліч вакансій, їх практично щодня це близько тисячі, і кожна особа може вибрати собі підходящу роботу, в тому числі з попереднім навчанням, наприклад, у роботодавця.
Які саме вакансії пропонують роботодавці?
Вакансії на сьогодні різні. Безумовно, левова частина – це робітничі професії, але наразі і база вакансій наповнена також спеціальностями, яких потребує ринок праці. Дуже великий попит на осіб, які мають фінансову освіту, економічну освіту. Тобто банківська сфера зараз шукає працівників, також державні установи і організації потребують бухгалтерів, особливо тих, які можуть працювати в Прозоро, здійснювати закупівлі і в тому числі мають досвід роботи в бюджетній сфері.
Найзатребуваніші професії. Яких фахівців потребують роботодавці?
Найзатребуванішими є робочі професії в добувній, обробній та металургійній промисловості. Це слюсарі, це робітники з інструментом, токарі, це, безумовно, ті робітники, які працюють в гірничих забоях, тобто це прохідники Також це ті робітники, які здійснюють ремонти, тобто електротехнічні працівники, які здійснюють ремонти саме з напрямку постачання електроенергії і ремонту електрообладнання. Це також слюсарі, які здійснюють ремонт обладнання. Найбільшим постачальником вакансій наразі на сьогодні є і підприємства Кривого Рогу великі, бо ми знаємо, у нас місто, місто моноструктурне, але і на сьогодні бізнес також потребує робітників, і, як правило, це торгівельні мережі, це продавці. Наразі дуже востребована робітнича професія продавця з досить високим рівнем заробітної плати. Хочу сказати, що торговельні мережі здійснили дуже великий прорив саме в розмірі заробітної плати, і тому та людина, яка хоче працювати, вона може і навчатися на робочому місці, і будувати там кар'єру. А взагалі-то центр зайнятості тим і займається, що допомагає будувати кар'єру тому, хто звертається до нас. І на сьогодні є безліч можливостей у служби зайнятості і допомоги роботодавцям, і також тим особам, які до нас звертаються.
Щодо працевлаштування молоді, чи звертаються вони до центру і які професії пропонуєте їм?
До центру зайнятості, звісно, звертаються всі вікові категорії. Молодь, це особи до тридцяти п'яти років, складають близько тридцяти відсотків загальної чисельності тих, хто до нас звернувся. Що ми їм пропонуємо? Ну, звісно, те, що є на ринку праці, тобто те саме, що і пропонуємо всім. При пропонуванні роботи враховується досвід роботи, отримана освіта, навички, компетенції і, безумовно, в тому числі побажання особи щодо графіку роботи, саме галузі, в якій він хоче працювати і таке інше. Тим паче, що наразі зараз є така можливість.
Сімейний патронат – це нова форма офіційного працевлаштування. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, безумовно, в дві тисячі двадцять першому році, в серпні, була прийнята відповідна постанова вісімсот дев'яносто третя щодо захисту прав дитини та сімейного патронату, і в якій було зазначено, що патронат – це швидка допомога, це форма сімейного виховання, коли Держава намагається допомогти сім'ї, а саме робить акцент на інтересах дитини. Тобто є патронатна служба, є патронатні вихователі, помічники патронатних вихователів, які надають швидку допомогу дітям, які потрапили в скрутні умови в житті. Це тимчасова форма працевлаштування дітей в сім'ю патронатного вихователя і надання послуг патронату і самим вихователем патронатним, і помічником, і також членам сім'ї, в якій буде, членами сім'ї, в якій буде проживати дитина. Безумовно, це є один із альтернативних форм, одна із альтернативних форм зайнятості. Так, це альтернатива працевлаштуванню, тому що патронатний вихователь, він отримує дохід у вигляді трьох мінімальних заробітних плат за місяць за той час пропорційно, коли дитина перебуває в сім'ї патронатного вихователя. Коли дитина відсутня в цій сім'ї, дитина або діти, тоді виплачується мінімальний розмір заробітної плати. Помічник патронатного вихователя – це також альтернативна форма зайнятості, і дохід, який отримує помічник патронатного вихователя, він розраховується з розміру мінімальної заробітної плати. В чому різниця? В тому, що патронатний вихователь, для нього саме цей дохід офіційний, з якого сплачуються податки, він повинен бути не основним, а єдиним місцем зайнятості. Тобто, щоб особа присвятила себе повністю дитині або дітям, яким надається послуги патронату.
Хто має право на цей патронат і як його оформити?
Для того, щоб звернутися, тобто перше, що потрібно зробити, це осмислити, наскільки ти готовий до цього, тому що, звісно, це і велика відповідальність, і, на мою думку, це потрібно мати дуже велику душу і дуже любити дітей. В тому числі я вважаю, що казати про те, що це дуже гарна форма отримання доходу, безумовно, але ж це не бізнес. Тобто людина повинна себе повністю віддавати свій час. Це потрібно мати обов'язково згоду членів сім'ї на те, що в сім'ї буде знаходитись дитина. Патронатним вихователем може бути виключно громадянин України, повнолітній, і який має досвід виховання дітей.
Це не тільки виховання власної дитини, це також можуть бути педагогічні працівники або інші особи, які мали досвід виховання дитини. Потрібно отримати згоду всіх членів сім'ї і звернутися до, відповідно до постанови, звернутися до виконавчих органів, де є, або в залежності від того, чи це місцеві органи влади, чи це сільська громада територіальна. Тобто в кожній територіальній громаді є органи, наприклад, у нас це відділи у справах дітей, є органи опіки та піклування, які не тільки оформлюють документи, а й надають потім супровід в результаті надання послуг патронату. Патронатний вихователь отримує підтримку від держави у вигляді не тільки матеріальної складової, тому що крім заробітної плати ще і виплачується, крім того доходу, ще й виплачується на кожну дитину два з половиною прожиткових мінімуму в залежності від віку дитини. На дитину, яка має інвалідність, три з половиною прожиткового, прожиткових мінімумів. Тобто, коли людина здійснює патронат дитини, і вона повинна, скажімо так, відповідати всім закон, законодавчим вимогам. Не можуть бути патронатними вихователями ті особи, які перераховані в двісті дванадцятій статті Сімейного кодексу України. І особа повинна розуміти, що коли дитина перебуває в сім'ї, потрібно їй забезпечити не тільки виховання, реабілітацію, супровід повністю, забезпечення їжею, одягом, медичний супровід, забезпечення надання інформації про те, що відбувається з родиною, тому що сама ідея патронату, вона полягає в тому, щоб зберегти сім'ю. Тобто, поки дитина знаходиться в сім'ї патронатного вихователя, членами родини іншими займаються інші державні установи, соціальні служби і підтримують саме головне – це ціль об'єднати через деякий час родину, тобто, щоб сім'я збереглася, так як найкраще для дитини це буде виховання рідними батьками в рідній родині. Тобто, таким чином надається підтримка всій сім'ї. І головне, з дотриманням індивідуальних потреб з дотриманням індивідуальних особливостей дитини, тому що попередньо проходять навчання обов'язково і патронатні вихователі, і помічники патронатних вихователів. Тобто все здійснюється для того, щоб виключно права дитини були дотримані і щоб надати соціальну підтримку родині. Патронатна сім'я, вона створюється. До речі, помічником патронатного вихователя можуть бути як члени родини, так можуть бути і ті особи, які не проживають в сім'ї, а надають допомогу, але вони повинні обов'язково пройти навчання. Що стосовно терміну перебування в родині патронатного вихователя, це строк до тимчасове перебування, строк до трьох місяців, але за певних умов і відповідно до рішення органу опіки та піклування такий строк може бути подовжено до шести місяців, в залежності від обставин, в залежності від того, наскільки дитина отримує гарні послуги, тобто наскільки вони якісні, і в залежності від ситуації в родині, тобто з батьками.
Дякую вам. Дякую вам. Щодо співпраці з рекрутинговими центрами Зе Ес У, розкажіть, будь ласка, про цю взаємодію.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року між Державною службою зайнятості, Міністерством оборони і провідним сайтом з пошуку роботи «Робота точка ю а» був підписаний відповідний меморандум про взаємодію та співпрацю. Метою цього меморандуму стало допомога в укомплектуванні Збройних сил України саме фахівцями Державної служби зайнятості. Конкретно в Криворізькій філії Дніпропетровської обласної служби зайнятості створено відділ рекрутингу, і наші фахівці взаємодіють з представниками військових частин. З якого напрямку? Ну, перше, це розміщення на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості потреб військових частин. Але е, хочу зауважити на тому, що головний акцент ми робимо саме на цивільних професіях та спеціальностях, тому що на обліку наразі перебуває вісімдесят відсотків з тих, що мають статус безробітного і взагалі звернулися до послуг служби зайнятості, це жінки за статтю. І акцентуємо увагу на пропозиціях роботи в тилу, тому що жінки можуть там працювати. Відповідно, при бажанні осіб жіночої статі вони також укладають контракт з Збройними силами України.
І таким чином ми в тому числі і комплектуємо саме Збройні сили військовослужбовцями. Хочу зазначити, що на сьогодні у нас є потужний інструментарій для цього. Тобто, крім розміщення на єдиному порталі вакансій, це інформування кожної особи, яка звернулася до центру зайнятості, про наявні варіанти служби, наявні варіанти працевлаштування, як я вже казала, за цивільними професіями та спеціальностями. І головне в тому, що це дуже гарна ідея, і я вважаю, що це дуже гарний проект рекрутинг, тому що коли особа сама обирає місце роботи в Збройних силах або місце проходження служби, враховуючи свій досвід, свої навички, вміння, вона це робить особисто і вмотивовано. Тобто Збройні сили отримують вмотивованого бійця або вмотивованого працівника, а людина, людина сама вирішує, в який підрозділ Збройних сил України їй йти працювати або служити.
Як обрати посаду в українській армії? Як відбувається весь цей процес?
Коли населення звертається до служби зайнятості, ми інформуємо про всі можливості, якими володіє служба зайнятості. Це крім пропозиції працевлаштування за набутою професією, спеціальністю, освітою та бажанням, ми також інформуємо про інші можливості, а саме можливості навчання, так як попередньо, наприклад, при службі в Збройних силах України проходять військовослужбовці майбутні навчання обов'язково, тобто ми про це інформуємо, інформуємо про місце знаходження цих, скажімо так, рекрутингових центрів Збройних сил України і з'єднуємо, тобто ми посередники. Ми посередники між Збройними силами, а саме рекрутинговими відділами відповідних військових формувань або частин, та тими людьми, які хочуть зв'язати своє професійне життя або збудувати свою професійну кар'єру саме в Збройних силах України.
Які документи потрібно мати при собі?
Для реєстрації в центрі зайнятості потрібно мати два основних документа – це ідентифікаційний код та е, паспорт особи. Якщо при цьому це для пошуку роботи, тобто це для тої особи, яка шукає роботу, хоче її змінити. Це також можуть бути особи, які працюють і хочуть змінити роботу, або ж знову-таки працюють, але хочуть зв'язати свої, своє життя і свою кар'єру з Збройними силами України, піти і стати на захист держави.
Але для того, щоб особі отримати статус безробітного, то законодавчо унормовано, що потрібні додаткові документи. Це документ про освіту, це документ, який підтверджує припинення останнього виду діяльності. Це можуть бути різні документи, або накази про припинення роботи, або це трудова книжка, або контракти, або трудові договори. Далі, якщо особа відноситься до соціально незахищених категорій населення, таких як внутрішньо переміщені особи, таких як особи, які мають інвалідність, далі учасники бойових дій, відповідно, вони надають додаткові документи, які підтверджують саме цей статус. Після внесення змін до законодавства, які відбулися в жовтні дві тисячі двадцять другого року, чоловіки, особи чоловічої статі, які звертаються до центру зайнятості і хочуть набути статусу безробітного, обов'язково надають військово-облікові документи.
Окрім працевлаштування, центр продовжує створювати можливості та соціальну інфраструктуру для військових, ветеранів та членів їхніх родин. Розкажіть детальніше.
На сьогодні є дуже багато державних проєктів, які допомагають соціалізуватися тим ветеранам, які повернулися з війська, або навіть тим, хто проходжує військову службу, отримати додаткові професійні навички, підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці, отримати нову професію та спеціальність. Про що саме йде мова? Це такі програми, як надання компенсації роботодавцям за працевлаштування саме ветеранів до, скажімо так, до себе. І є певні види постанов з відшкодуванням частини витрат на заробітну плату. Це може бути єдиний соціальний внесок, відшкодовується певний період, або частина витрат на заробітну плату. Все залежить від того, до якої саме категорії належить особа. Наприклад, за на сьогодні з минулого року діє експериментальний проект навчання, безкоштовного навчання учасників бойових дій в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Безумовно, дуже великий перелік і професій, які можуть отримати учасники бойових дій, а також напрямків, за якими можна підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці, тобто підвищити свої компетенції, підвищити свій рівень знань та вмінь і отримати нові навички або навіть набути нову професію безкоштовно. До речі, центри професійно-технічної освіти на сьогодні їх працює в службі зайнятості дев'ять, і саме в цих центрах безкоштовно можна отримати таку послугу, безкоштовне навчання, і проживати на території цих, не на території, вибачте, і отримати компенсацію за проживання за період навчання саме учасниками бойових дій. До речі, дуже популярним напрямком саме в Криворізькій філії користуються у ветеранів це напрямок керування дронами. Тобто це дуже маленький термін навчання, я рахую п'ять днів, ну, це маленький термін навчання. І навіть ті ветерани, які знаходяться в, в Кривому Розі у відпустці, іноді звертаються до нас, щоб отримати додатково це вміння і повернутися з відпустки вже з набутим е, вмінням керувати дронами, для того, щоб потім це використовувати під час проходження військової служби. Також з дві тисячі, з літа дві тисячі двадцять другого року працює програма надання мікрогрантів та грантів. Пізніше до сімсот тридцять восьмої постанови були внесені зміни, і вже поспіль другий рік ми надаємо гранти ветеранам та членам їх подружжя. Тобто, якщо служить чоловік, грант може отримати також його дружина. Якщо службу проходить дружина, грант може отримати в тому числі чоловік. Справа в тому, що в цьому випадку відрізняється як сума надання грантових коштів, тому що для громадян України вона обмежується двохсот п'ятдесяти тисячами гривень, а для ветеранів за умовами співфінансування або членів їх подружжя ця сума значно більше, це мільйон до мільйона гривень за умови співфінансування в розмірі тридцяти відсотків. До речі, хочу сказати, що з дев'ятнадцятого травня в Криворізькій філії Дніпропетровської обласної служби зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні». Відповідно до програми президента, це той офіс, який надає консультативну підтримку та допомогу всім охочим відкрити власну справу, або тим, хто вже здійснює підприємництво, в тому числі це можуть бути і юридичні особи, і хоче отримати будь-яку консультацію з розширення бізнесу або започаткування. В тому числі в офісі «Зроблено в Україні» наші фахівці консультують з надання кредитів, з отримання міжнародних грантів, також стосовно іпотечного кредитування, стосовно не тільки грантів на відкриття бізнесу або його розширення, в тому числі на побудову теплиць. Також хочу сказати, що ми дуже плідно співпрацюємо з громадськими організаціями, які надають послуги підтримки психологічної, матеріальної. Ну, наразі саме психологічна підтримка, на мою думку, дуже важлива для тих осіб, які повернулися до мирного життя. І тому в Державній службі зайнятості ми зараз працюємо в режимі єдиного вікна. Тобто нами укладаються угоди, меморандуми про співпрацю та взаємодію з громадськими установами та організаціями, які надають різноманітні послуги ветеранам. Це сприяє як їх ресоціалізації, так поверненню до мирного життя. Наша справа не тільки допомогти їм працевлаштуватися і знайти своє місце на ринку праці, а в тому числі адаптуватися до мирного життя шляхом взаємодії з громадськими організаціями та установами. Ми дуже плідно також співпрацюємо з місцевими органами влади. Досить часто проводимо різноманітні семінари, куди запрошуються різні фахівці з різних напрямків, починаючи від надання правової допомоги і закінчуючи психологічною або, наприклад, інформуванням про різні заходи для сімей військовослужбовців. Тобто намагаємося робити все, щоб зробити зручним, комфортним і швидким повернення ветеранів до мирного життя.
Дякую. Дякую вам за інформацію, за те, що завітали до нас. Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.